Добрий день. Вашій увазі будинок в селі Лісники. 10 соток землі, закрита територія на 4 будинка. Газон, автополив, озеленення, туї посаджені. Поруч є лісосмуга, така полутупікова вулиця, малопроїзна, і плюс закрита територія. Автополив зроблений, септик біо, до речі, зроблений. Зараз якраз автополив працює. Паркомісця, плюс навіс на дві машини і паркомісць також на дві машини. Ось так виглядає будинок з фасаду. Такий заборчик симпатичний, дороблять його. Ось якраз панелі нещодавно зробили. І клінкерна цегла лон формату, плюс сам будинок побудований із цегли повноцілої. І вікна, алюмінієвий профіль. Ще покажу терасу. Велика тераса з розсувною, до речі, системою. Дорога розсувна система, алюмінієвий профіль, все алюміній. Повністю і перший поверх, і другий. Ну, на території достатньо місця, сауну, басейн, барбекю зону, ще щось добудувати, підсобне приміщення, все можна. Це дороблять, звісно, тут буде також дерево, термодерево. Будинок всередині. Це вхідна гардеробна, санвузол на першому поверсі, котельня. Газ заведений в будинки також. І тут повністю іде кухня-вітальня без перегородок. Подивіться, будь ласка. Якщо необхідна кімната, то якщо це кухня, зрозуміло, то тут робиться зона вітальні, і якщо треба кімната, тут перегородка ставиться, і ще додаткова кімната на першому поверсі буде за необхідністю.
Давайте підемо на другий поверх. Велике алюмінієве вікно між перекриттями. Моноліт перекриття перший, другий поверх і дах також моноліт. Також є експлуатована покрівля. На другому поверсі кімната, спальня дитяча з виходом на терасу. Давайте подивимось терасу. Получається, дві дитячі кімнати з виходом на терасу. Друга дитяча спальня. Посередині санвузол загальний і головна спальня. Батьківська спальня йде зі своєю прохідною гардеробною і своїм санузлом. А також своя є тераса з панорамним видом. Давайте подивимося. Це гардеробна, також з виходом на терасу і санвузол. Подивимось цю терасу також. Така панорама відкривається. Запрошуємо на перегляд. Будинок в районі 220 метрів, плюс тераси 100 метрів, плюс навіс на декілька машин. Гарного дня!